У сніжній Антарктиді, немов на кораблі, живуть собі пінгвіни, великі та малі. Птахи ці не літають, вони як вартові, поважно походжають по крижаній землі. Пінгвіни – наймиліші істоти, дивовижні, по-своєму прекрасні. Недарма вони часто стають персонажами різних мультфільмів. Багато хто вважає, що пінгвін – це щось пухнасте, тепле і товсте, приблизно як домашній кіт. Це, звичайно, не так, але з цими створіннями пов'язано кілька цікавих фактів. Далеко не всі пінгвіни живуть в полярних широтах. Галапагоські пінгвіни, наприклад, живуть на одноіменних островах, але ж там середньорічна температура становить близько плюс вісімнадцять градусів. Пінгвіни бояться косаток і закономірно останні з ентузіазмом на них полюють. Коли пінгвінам невідомо, чи є поблизу їх природній ворог, вони подовгу товпляться на краю крижини,
Поки найвідважніший
член зграї не ризикне пірнути. Якщо він залишається в живих, за ним слідують інші. Пінгвіни – м'ясоїдні тварини, а їхній раціон складається з риби, криля, крабів, кальмарів і інших морських тварин. Вони можуть поглинати до кілограма їжі щодня протягом літніх місяців і лише третину цього обсягу взимку. Маленькі блакитні пінгвіни, вони так і називаються – малі пінгвіни, дійсно крихітні. Вони ростуть до двадцяти п'яти — тридцяти сантиметрів у висоту, а дорослий пінгвін важить лише півтора кілограми. Найбільше у світі пінгвіни імператорські. Десять місяців в році з дванадцяти вони живуть в Антарктиді. Їхній зріст майже один метр і вони можуть важити до сорока кілограмів. Пінгвіни справді не мерзнуть в холодній воді завдяки товстому шару жиру і щільно прилеглому одне до одного пір'ю. Полярні види пінгвінів здатні витримувати температуру до мінус шістдесяти градусів. На слизькому льду пінгвіни часто пересуваються, лягаючи на живіт і відштовхуючись від поверхні крилами і лапами. Пінгвіни – єдині в світі птахи, які можуть ходити у вертикальному положенні.
Вони проводять близько сімдесят п'ять відсотків свого життя у воді. На суходіл вони вбираються, щоб году паруватися, відкладати яйця і вирощувати дитинчат. Пінгвіняток називають курчатами або пташенятами. Пінгвінята утворюють невеликі групи або, так би мовити, ясла. Вони спільно стежать за наближенням хижаків і зігрівають один одного в той час, як їхні батьки добувають їжу. Тато пінгвін висиджує яйця. Принаймні самці імператорського пінгвіну так і роблять. Вони не сидять на яйцях, як курки, а кладуть їх на лапи та накривають черевною складкою, так званою виводковою сумкою. Самці проводять так два місяці без їжі і в суворих погодних умовах, поки мами не повернуться з їжею для молодняку. Їхнє оперення – відмінний камуфляж. Коли пінгвіни плавають, їхні чорні спинки роблять їх невидимими для хижаків зверху, а білі животи зливаються з яскравим сонячним світлом, що проходить через хвилі, і їх не бачать хижаки знизу. Ці птахи такі кумедні, мов казкові. Чорна спинка, білі груди, йдуть поважно, наче люди.